Тож, у нас тут знову днд Reddit. Але в цей раз трохи інший сабреддіт. Поза грою. Тож, давайте починати. Вічний ДМ зустрів вічного гравця. Якось на роботі я розмовляв із хлопцем, якого знав через спільного друга і який також грав у ДНД. Під час розмови про наші пригоди я зрозумів, що ми з цим хлопцем маємо набагато менше спільного, ніж я очікував. Я дізнався, що він, як і я, провів за грою тисячі годин, але майже нічого не знає про гру, крім листа персонажа. Він грав з безліччю різних ДМів, які, судячи з усього, з нуля створювали абсолютно чудові саморобні кампанії. Я спробував поговорити про різні віртуальні настільні ігри, офіційні модулі та кампейни. При цьому я бачив, як життя витікає з його очей, ніби я був якимось привидом, що прийшов викрасти його душу. Цей чоловік ніколи не стикався з конфліктами в розкладі, не мав поганого ДМа і ніколи не думав про те, що відбувається за екраном. Якщо вірити його словам, він по суті отримав мрію про ДНД, подану йому на срібному блюдці. Я знаю двох інших ДМ на роботі, і ми можемо розмовляти годинами, але з цим хлопцем розмовляти важко, бо я відчуваю, що ми навіть не говоримо про ті самі речі, бо все, про що він може говорити, це персонажі, яких він створював, і як і чим вони були цікаві. Можливо, я дивний, і правила бою кораблів у ДНД не є цікавою темою для всіх, але якщо я самопроголошений вічний ДМ, то цього хлопця я назву вічним гравцем. Насправді цей пост зовсім новенький і коментарів до нього ще немає, але я скажу від себе, не думаю, що всім гравцям потрібно знати правила бою на кораблі. Насправді я, напевно, ні разу не стикалася з чимось подібним і навіть у книжках такого не пам'ятаю. Хоча перекладала їх. Тож, вподобання автора доволі специфічні. І так логічно, що людина, яка в основному гравець, буде розповідати за своїх персонажів, бо це буквально що